Дивлюся попереду взагалі, там у дівчат горить плита, палає, масло виливається.
Фу.
Думаю, боже, куди ви прийшли? Ви що, не знали, що масло воду не можна додати, чи що?
Ваня, вже лук може, вже жарь.
Щас, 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 місь. Роблю я стріпси. Я замаринував курочку в олійці з перцем, з паприкою, з сіллю. І вона така м'ягесенька вийшла, лагідна, просто беліссімо. Я майонез роблю.
Хорошо.
Гарчиця, гарчиця, в когось хтось бачив гарчицю?
Е, ні.
Я на майонез, яєць немає, гарчиці немає. На майонез яйця треба.
А що, яєць нема?
В коморі, наче до себе всі в кармани все позабирали.
Боже, як мало часу. Ага, ну не то, що треба було, не то. Плівка лягла не зовсім рівномірно, ще й колір був не дуже насичений. Тобто я розуміла відразу, що це не той результат, який я очікувала, не те, що я хотіла бачити.
І шурую.
Помахай рукою, якщо чуєш.
Да, чую, чую. Я так вилупила ті очі, думала, що я щось побачу. Звісно, побачу.
Я розумію, боже, щось відчуваю, щось тут зверху висить. І, і така думаю, нагнуся. Отак нагнулася з тою тачечкою, отак їду.
Трішки лівіше. Трішки лівіше, так, так, і прямо.
Лівіше, так.
І от, да, поверхня.
Ось поверхня. Яйця, беру яйця. Взагалі, то планували і думали робити десерт.
Привіт, як справи?
Goodbye.
Боже мой, Ваня, не позорься.
Та я пошутив.
Кажу, Ваня, що ти мелиш? Він зараз уйде, типу, і все, ніякого голосу не буде.
Good morning, good morning.
Все, умнічка, Ваня, ти просто машина. Ти лучше комбайна.
Я лучше комбайна. Хто краще комбайна? Аквамен! Ці десять хвилин, які були, вон ми розподіляли між собою. п'ять її, п'ять мої. Тобто у нас все в тандемі працювало. Ой, горить в мене пергамент, чого ж ти не кажеш? Я почав розкатувати тісто філо, яке почало прилипати до поверхності. Подивись, що виходить.
Ти його порвав, треба, щоб воно не рвалося, да, заново.
Заново? Потім я його посипав борошном. Ну, коротше, в мене там куча була стратегія така, що...
Треба було тісто зробити дуже тоненьким. Що з ним не так? Чесно, мені філо не дуже подобається таке тоненьке тісто. Мені більше подобається як лаваш, штрудель в лаваші. Це набагато швидше.
Кажу, роби, але викачуй тісто тоненько. Ну, вже не було часу йому викачувати тоненько, він вже робив з товстим тістом. Вань, дуже мало, поняв? Дуже мало начинки.
Він був, получився маленький, бо тісто, яке я розкатав, його було реально на два шматочки. Він такий був невеликий, ПП, як я кажу, це був little штрудель.
Я не готую дома вообще. Розповідаю чому. Я весь цей час займаюся, типу, в сфері харчування. І весь цей час я дуже багато працюю руками. Навіть якщо в мене є персонал, я все одно щось роблю руками. Тому, коли ти працюєш по дванадцять годин, або буває по шістнадцять годин, і весь цей час ти щось готуєш, миєш посуд, там, прибираєш за собою своє робоче місце, ти додому приходиш і ти такий: тільки не духовка і не плита, будь ласка. Я, типу, можу прийти отак, знаєш, як кіт. Я отак сижусь, в стіну опираюсь отак і сиджу. І все. І отак годину можу проводити, аби мене тільки не чіпали, не люди, ніхто. Тому вдома готує тільки жінка.
Концепція нашої страви такова. Мої батьки рибаки, і ми все дитинство ми їздили на рибалки з палаткою відпочивати. І ми готували завжди в казані уху. Ми ловили рибу і готували. І ми вирішили приготувати нашу домашню страву уху тільки ресторанного рівня і з сирними ліпьошками.
Ага. Y está tibio todavía.
О, хлібець теплий.
У нас таке коржиками називають. Я обожнюю коржики, це все моє дитинство.
Vamos a probar su sopa.
Скуштуємо вашу рибну юшку.
Muy buena idea.
Дуже смачна картопля, Владе.
La patata entera.
Ваша мама чудово впоралась.
Думаю, фух, думаю, наконец-то, не тільки получать, хоч щось хороше вже в свою адресу почув.
Страва справді ресторанного рівня. Прозорий бульйон, риба гарно приготована.
Я дивився такий на маму, говорю, ти бачиш, говорю, ось так ось. Твою страву, кажу, зараз тупо їдять, говорю, найкращі шеф-кухарі України, йому, і вони отак тупо коментують, що це реально круто.
Я їм, а ви продовжуйте.
Я вообще був дуже задоволений. Я був дуже задоволений. Я, тобто, розумів, що, може бути, це буде краща страва навіть.
Ваня, можна забирати. Овочі для Христини.
Ваня!
А!
Сюди!
Усі жінки такі: Ваня, Ваня, то це потрібно, Ваня, Ваня, Ваня. Сьогодні як в гаремі працював. <laughs> Він це зацінив.
Крістіна, коли смажила, вона смажить почала на вершковому маслі, типу. Вона принесла вершкове масло, каже, я буду на... Я кажу, типа, ні, воно не на вершковому маслі смажиться, цей омлет не треба. Але все одно вона вирішила посмажити на вершковому маслі, і поки він смажився, саме вершкове масло дало таку темну дуже скоринку.
Трішки більше молочка.
Я не люблю е, яйця, як їсти, типу. Я люблю із яїць тільки е, пашот на нього.
А зараз на вас чекає справжній кулінарний іспит.
Останній іспит я здавав в дві тисячі сімнадцятому році, коли а, захищав дипломну роботу а, по психології.
На якомусь іспиті чи на контрольній в нас була директор в кабінеті, а я собі писала шпаргалки, ну такі масюсінькі. Йде директор. Я, коротше, беру цю шпору, катаю в такий шарик невеликий і <laughs> засовую в вухо. І, коротше, коли директор до мене підійшла ближче, я беру так ручку і протовкую, щоб вона, типу, не випала в мене з вуха. І що відбувається? Директор пішла, і в мене застряла шпора в вусі, я не могла її дістати. А вона вже настільки далеко була, що її пінцетом вже не виняти.
Влад, трішки швидше, тому що вже потрібно займатися цим.
Начинка, я помню. Вона мені швидше, швидше, швидше. Серйозно?
Да все, все, хватить, став вже.
Все добре, не панікуйте.
Печінка треба вже.
Що зробимо? Я і так все швидко роблю, я на всіх конкурсах бігаю, що угорілий, і ти мені кажеш швидше. Ти саме головне не кипішуй. Бо ти така кипішлива, я думав, це я кипішний.
Просто дуже довго все, типа, і тому мені не подобається.
Нічого не довго, ну все швидко.
Все добре.
Слушай, по-моєму, все робиться так, як треба.
Я по життю дуже до себе е- требовательна. Ну, типу, завжди. Тому і до людей я веду себе так само.
Гарбуз. Гарбуз, он смажиться. Ми його...
Це великі дуже шматки.
Які великі? Ми їх різ...
Це дуже великі шматки для середини. Вони мають...
Чого вони великі?
Воно дуже велике.
Да, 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 мале, велике.
Треба в чотири рази менше.
Ще?
Блін, да, менше треба.
Він не вміє признавати свої помилки, тобто в нього все класно, і навіть коли він там робить щось не так, ми його не поклали, але воно все одно шедевральне, типу.
Оце бруно.
Ні-ні-ні,
Це велике.
Ще менше.
Менше, менше.
Ще менше.
В равіолі ні, треба, щоб були шматочки. Ти розумієш, який розмір равіоль?
Слухай, туди треба якоїсь рідини.
Ну, равіолі у тебе буде десь отака.
Давай туди.
Що така?
Равіолька.
Да, ну так внутрі які мають бути?
Давай олії трішки, да?
Я хочу працювати в команді з людьми, у яких працює мозг. Ну, типу, яким не потрібно прям секунда в секунду г- говорити, що робити.
Я, я тут стою. Ну.
Що ти стоїш, якщо вона не працює?
Вона працює.
Вона, вона була на одиничці тут.
А чого вона була на единичці?
А я откуда знаю? Ти ж стоїш, готуєш тут.
Ні, я її поставив, коли я ухожу, поняв, единичка нічого не рішить. Ти можеш не кипішувати? Ну реально, ну.
Вона нічого не рішить, єдиничка, тому що тут стояла єдиничка.
роблю- я, я розумію, я розумію. Ти мені, да, ти мені, ну, ти ж мені дала цей процес, правильно?
ребят, все.
ну,
Тихіше, тихіше,
Він не готується, бо тут одиничка.
я його доділаю. Киця, воно приготується, я за ним дивлюся, все буде добре.
Ребята, все спокійно.